Намасте, друзі! Мене звати Адель. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде коротка, легка, проте енергійна практика. Давайте починати в положенні сидячи на п'ятках. Долоньками витягуємося вгору зі вдихом. Дивимося вгору і стараємось торкнутися зовнішньою стороною долоньки до зовнішньої. З видихом опускаємо долоньки, розгортаючи їх ось так внутрішньою стороною догори, до рівня плечей. Вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, вниз видих і вгору вдих. З видихом скручуємося в правий бік, ведучи долоньки в те ж положення, але вже в скрутці. І вгору вдих, і видих, вдих, вправо видих, вдих, вліво видих, погляд за задньою долонькою, вдих. Останній раз вправо видих, вдих, видих. І вгору вдих. Опускаємо долоньки вниз, над колінами видих. Зі вдихом починаємо розгинати спину, ведучи погляд вгору. І з видихом відштовхуємось долоньками, округлюємось. Вдих, видих, вдих. Переконуємось, що працює шийний, грудний та поперековий відділ. 3, 2, останній раз. Нейтральне положення. Переходимо в положення на четвереньках. Коліна знаходяться під тазом, ширина тазу, задні носочки підкручені. Ліва долонька по центру, правою починаємо робити коловий рух назовні. При цьому стараємось тримати фіксованим наш таз і мінімально його рухати. 3, 2, останній раз. І ми змінюємо напрямок в іншу сторону.
3, 2, 1. Опускаємо праву долоньку в центр, починаємо вести назовні ліву. Стараємось тримати таз зовсім нерухомим і робити скрутку за рахунок верхнього відділу. 3, 2, 1. В іншу сторону. 3, 2, 1. Опускаємо долоньки, ставимо їх під плечами на ширині наших плечей. Такий самий коловий рух, але вже в тазостегновому. Спершу назовні. Коліно залишається призігненим, носочок натягнутий на себе. 2, 1. І змінюємо напрямок в іншу сторону тією ж ногою. Живіт злегка підібраний. 2, 1. Опускаємо праву ногу, те самою лівою ногою, спершу назовні. 3, 2, 1. І в іншу сторону. 3, 2, 1. Опускаємо коліно. Повернулись в нейтральне положення, носочки підкручені. Переконайтесь, що зараз ваш живіт не розслаблений і ось так не вивалюється вниз. Ви його легесенько підібрали та злегка підкрутили. Зібраний міцний живіт, коліна призігнені, і ми виходимо в Адхо Мукху Шванасану, собаку головою вниз. Коліна достатньо призігнені, щоб ви виштовхували ваш таз вгору. Потім плавно опускаємо коліна, піднімаємося вгору, долоньки позаду на поперек, легкий прогин уштрасана, штовхаючи таз вперед. Повертаємося, собака головою вниз. Повертаємось зі вдихом в уштрасану. І з видихом собаку головою вниз. Вдих. Видих. Вдих. Таз штовхаємо вперед, погляд вгору, голову не закидуємо. І видих. Ще 3, Два. І останній раз уштрасана з фіксацією. Глибокий вдих, таз трошки більше вперед штовхаємо. Голову не закидуємо, утримуємо погляд вгору. З вдихом повертаємося в нейтральне положення і з видихом собака головою вниз. Коліна призігнені, ми починаємо їх по черзі розгинати. При цьому стараємось тримати спину такою ж рівною. 3, 2, 1. Пробуємо трошки більше привирівняти ноги, прокручуючи таз назад одночасно. Або залишайте ноги трошки призігненими, якщо не виходить. Плавно починаємо йти в планку з фіксацією. Таз злегка підібраний вперед і живіт зібраний. Не має бути ось так, не має бути ось так. Ви стараєтесь тримати тіло як одну суцільну лінію. П'ятки трошечки штовхаємо вперед. І зараз ми перейдемо в чатурангу. Ви можете або опустити коліна і тоді опуститися вниз, або залишитись в планці і з планки так само опуститися вниз. Носочки від себе, собака головою вгору. Глибокий вдих, погляд вгору, шия не затиснена. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна, ведемо сідниці на наші п'яти, трошки ширше коліна, витягуємося вперед, опускаємо чоло вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зі вдихом піднімаємося вгору. Видих. І долоньки вгору, замочок від себе, вдих. І з видихом замочок назад опускаємося в баласану вниз. Вдих вгору. І видих, замочок назад.
І вдих від себе вгору. З видихом трошки нахил вправо. Зі вдихом в центр. З видихом вліво. Вдих. Видих, долоньки назад. Опускаємося вниз. Зі вдихом трошки більше долоньки вправо. Видих в центр. Вдих вліво. Видих в центр. Вдих вгору. І видих, відпускаємо замочок. Угу. На цьому ми завершили наше тренування. Я сподіваюся, що заняття вам сподобалось, і до скорої зустрічі!